Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з такою темою, з ким у вас зміняться відносини. Спитала у найближчі три місяці, хоча насправді знаю, що у когось це може бути і пізніше, бо строки, ну, це таке умовне. Тож, смачної вам кави, цікавого перегляду і гарного настрою. Давайте розглядати. Так. Одразу тут мені показано, що більш гнучкими стануть відносини. Зараз побачимо, з ким. Двієчку нам малюють, ну тож це може бути два місяці або два тижні. Дивіться, тут мені показаний чоловік і, от знаєте, якесь болісне сприйняття того, що коїться між відносинами. Мені тут і чоловік, і жінка показані, але звертаю увагу на двадцять третє — двадцять п'яте число. Для когось це буде проміжок між почалось в двадцять третьому році, закінчиться якась ситуація в двадцять п'ятому році. Ну, от бачите, строки це дійсно дуже умовне, з кожним працюють по-різному. Тож, дивіться, болісне сприйняття ситуації буде саме у чоловіка. Жінка мені більш, знаєте, от як віддалена від ситуації, не так близько сприймає, не так, скажімо, ну, знаєте, коли для людини все зрозуміло, все якось так вже обмірковано, вже всі рішення прийняті. А от у чоловіка якась така в цьому випадку ситуація, коли він себе відчуває більш, знаєте, от як людину, яка може і повернувся би, чи повернулась би, та я от не знаю, чого я хочу, чи я справді, справді цього хочу, чи я чогось іншого хочу. Знаєте, хвилювання тут показані будуть у нього здебільшого в ті моменти, коли мені показують, як людина дивиться у бік роботи, але там все заморожене для нього. Ну, тобто, дивіться, як у нього будуть виникати моменти, коли по роботі не дуже там щось буде клеїтись і взагалі вибудовуватись, то можна було б і до почуттів повернутись. А як в роботі все добре, то я собі подумаю про своє майбутнє, про свої якісь бажання. Ну, така якась ситуація для когось.
Пам'ятаємо, що це філіжанка загальна і це чиясь ситуація, вона не може всім підходити. Давайте далі дивитись. Особисте життя, от хочу вже роздивитись от в цьому, в цій стороні, в цьому випадку, що ми ще можемо побачити. Ось тут мені показана родинна ситуація, коли один, два, три, троє людей зосереджують свою увагу на жінці, на тому, як вона ламає характер певного чоловіка. Ось так воно показане. Як вона з ним поводиться і яким чином, знаєте, от на цього чоловіка раніше не думали, що він буде так низько кланятись комусь. А от цій жінці буде. І, і тут ще якась людина поряд з цим чоловіком, яка теж вклоняється цій жінці. Десь вони дуже завинили перед нею. Якась ситуація, в якій, знаєте, вона буде переможницею в цій ситуації. Вона, знаєте, як диктувати правила буде. Так виглядає. Далі дивлюсь. Роздуми по вчинку. Жінка розмірковує про вчинок якогось чоловіка. Просто з голови не йде. Тут, як знаєте, от воно виглядає, це непогано <laughs> виглядає, не лякайтесь. Це виглядає взагалі як якась допомога. І взагалі, знаєте, от сильний вчинок. От я не бачу, що саме людина зробить, але показано от просто як сильний вчинок. Це може сприйматись як, знаєте, сильні почуття такі викликати. Це може, ну тут, тут як захоплення виглядає. І тут взагалі ситуація, яка як кармічна йде. Це, знаєте, от коли людина щось е, зробить і відпрацює щось. Ну, тобто це ситуація по долі. Це не таке, що можна було б уникнути, і взагалі людина б так би і не вчинила. Ну, це як, знаєте, для людини можливість відпрацювати. Мені тут Як місточок якийсь показаний, такий, знаєте, невеличкий. Ну, от, наприклад, якщо річечка така не дуже така вузька, і невеличкий міст через, через неї перекинутий. От таке щось, знаєте, але це може бути ситуація, коли, знаєте, от просто от, ну, метафорично показано. Коли людина з однієї ситуації в іншу перескакує, переходить, як, знаєте, як відкритий портал в якусь ситуацію. Бо це, знаєте, з тих ситуацій, коли, от згадуючи, ми не можемо собі, ну, як пояснити, звідкіля взялась людина в той момент. От як, ну, от знаєте, щось таке, ну, як містичне, <laughs> щось таке, знаєте, коли от, ну, диво якесь. Ото буде ходити людина і довго-довго розмірковувати. Але вчинок буде сильний, буде, ну, якась така сильна допомога. Далі роздивляюсь ось тут. Ось тут теж сімейна ситуація, але трошки інша вже. І тут, тут показана мені жінка. Знаєте, як показано, от як волосся підбирає, як закручує його якось так на голові. Довге волосся, але вона його не носить довгим, а так, знаєте, от закручує якось його. Якась така зачіска, ну, така немаленька, ну так, ну, взагалі-то людині личить. От накрутила, накрутила чогось і на голову чоловікові викинула. І в нього поліпшуються, ні, ні, вибачте, хотілося б, щоб поліпшувалося, але ж погіршуються справи. Дивіться, це якась ситуація, яка от знов відтворена буде. Таке щось вже було. Коли він думає про якусь жінку, але оцій жінці не хочеться, щоб так було. І щось вона творить, щось вона робить таке, і от щоб змінити його думки, змінити його потяг, отаке щось. І у нього погіршуються стосунки з тією жінкою, про яку він багато думає.
Тут плутанина якась. А ну, що вона накрутила там зараз? Хочу, може, мені відкриють цю ситуацію. Там через гроші якась ситуація йде. Ай, щось, знаєте, як на грошах замішане. Знаєте, от коли будується, ну, не враховуючи почуття, а просто зволікаючи на матеріальні потреби. Ну, то, що тут саме така ситуація. От просто він цікавить не як людина, а як той, хто заробляє. І щоб ніде не дівся. Так, далі дивимо. Ну, це, знаєте, як владу над людиною тримати. Ну, таке. Так. Ось тут показана ситуація відносин, і вона нібито вже вирішена, але ж не пережита ще людьми. Ще внутрішньо вони її відчувають доволі гостро. І якісь справи, ну, показано до двадцять дев'ятого числа, але, вибачте ж, не знаю ж якого місяця. Загадувала найближчі три місяці. Ну, давайте так будемо собі і мати на увазі. Бо не до кінця січня мені якось воно по відчуттях. Це, знаєте, може, може до двадцять дев'ятого лютого, бо в цьому році у нас же ж буде двадцять дев'яте люте. А, якась ситуація, над якою візьмуть вже владу люди між собою, вони вже домовляться до чогось. Щось буде розглянуте і щось, якесь рішення буде прийняте. Так, далі дивимось. Ось тут мені показаний чоловік, який в сім'ї, між друзями, якась така у нього ситуація, яку він воліє закінчити на протязі одного або тижня, або місяця. Бо дивіться, тут ситуація, яка в нього розкладена на частини. З трьох частин вона складається. Це, знаєте, як за один раз він не буде її, ну там, крапку ставити, але за три рази вона добігає кінця. І Це, знаєте, як от е, ділиться, ну, скажімо, там, може в сім'ї, може в компанії. От дві людини з одного боку лишаються, одна людина з іншого, жінка лишається з іншого боку. Це, знаєте, як от розставить всіх по місцях, і ситуація, як знаєте, от воліє, щоб усі були задоволені, щоб не втратити взагалі стосунки ані з ким, щоб просто, от, знаєте, домовитись. Ну, зможе, так воно показано, нібито, знаєте, до ладу приведе ситуацію. Просто от крапку поставить і не буде повертатись до цієї ситуації. Як умови якісь виконає. Далі давайте дивитись. По робота соціуму. Ось тут хтось за вами наглядає, підглядає по роботі. Оцю людину ви викриєте і дуже так на місце будете ставити. Жінка якась хитра, хитра дуже, і з якимось чоловіком є в неї домовленість, то вона, то він за вами наглядає. Це, знаєте, як що там, що там, де там, як ви там. Тут, ну, тут все цікавить. Не обов'язково навіть, що це за всіма по роботі. От я просто чим більше розглядаю цю ситуацію. Дивіться, у вас в голові, ну от як маєте себе, собі на меті закінчити якусь справу. На майбутнє ви щось собі там вже, ну, набудували. І просто от в цій ситуації ви як... Ви ще не ставите крапку, але ви вже, як, знаєте, ну, ну, як сказали вже А, то люди розуміють, що буде і Б сказане. І в цій ситуації ви налаштовані дуже рішуче. І розуміють, що якщо ви щось там кажете, то воно, ну, не просто так балачки, не просто тому, що вам там пожартувати хотілося, а просто тому, що ви розумієте, що ви до цього прагнете. І от тепер за вами наглядають, що, що тепер, що ви будете тепер коїти, що і як, бо не, тут нема такого, щоб, знаєте, було вигідно втратити з вами спілкування. Це ви десь буваєте от, от одна будівля, а хочете переходити до іншої будівлі. Ну, це, це як завгодно у вас може бути. Це може бути по роботі, там змінити, наприклад, там десь ви для себе бачите кращі умови. І, ну, як, якось воно не виглядає, що, знаєте, люди вже готові з вами стосунки розірвати. Тут як, що ми можемо запропонувати? Отак. Але не бачу, щоб щось там конкретне вже вам запропонували. Так, ось тут з якимсь чоловіком хтось з жінок, це або працюєте з ним поряд, або десь якось ви спілкуєтесь, час від часу з'являється у вашому просторі. Виглядає так, що телефонні розмови, більш так воно. Бачитесь інколи, але здебільшого телефонні розмови. В якійсь конкретній справі це, знаєте, як щось паперове, щось, ну, знаєте, десь вам треба з ним як поставити крапку. Воно буде зроблене, спілкування не переривається, просто воно і так не дуже таке часте мені показане. Ну, як треба, то спілкуєтесь, як не треба, то знаєте, що він там десь є, але не бачитесь дуже так часто. Отак воно і буде, але просто от якась там, яка запотрібно там зробити щось, якась ситуація ваша, вона буде зроблена просто. Вона не дуже змінить ваші стосунки, ця ситуація, але вона як, ну от, в якийсь момент чоловікові, як, знаєте, от, от як нервове таке сприйняття буде, бо вона там трошки у вас затягується. Але нічого там, нічого такого. Так, далі. Для когось з вас показана ситуація є у вас по роботі. Здається, тут, що по роботі все ж таки чоловік, який от якось забагато, дивіться, ви є, і ще дві жінки є, які дуже так виглядають, де там він, дуже він їм цікавий. Якісь питання стосовно цього чоловіка, стосовно якихось справ з цим чоловіком, вони отут дійсно будуть затягнуті, бо він нічого собі ще не вирішив. І він буде тягти з рішеннями от так довго, як тільки зможе. Так, давайте, що тут у нас такого цікавого показане?
Так, в сім'ї тут показана ситуація з чоловіком, може, з батьком, може, хоча для дідуся якийсь замолодий, чесно кажучи. Питання якесь, буде загострення в цьому питанні. Щось він дуже тут брови свої насуває на це, на це питання. <clears throat> Жінка тут буде якось, знаєте, спину гнути в цьому питанні, але й його потім нагне. Тут якась така ситуація. Так, комусь тут треба б звернути увагу. Зараз розгляну трошечки, бо бачу, як чоловік лежить, а хтось тут питає, чи довго ти будеш ще лежати. Тут зміни будуть в цій ситуації. Оце просто, знаєте, якісь випробування людина проходить. Жінка тут перелякана в цій ситуації, щось вона буде швидко тут бігати, з, з багатьма людьми спілкуватись. Але щось йому як... Хтось його буде, як, знаєте, як підіймайся, досі вже лежати. Але ще питання, воно, воно ще... Я не можу зрозуміти, що з ногами, бо там питання, знак питання перекриває йому ноги. Ви осторонь, ви от знаєте, спостерігаєте цю ситуацію, вона як про когось, про, ну от ви як знаєте людину. Ви як, ну, наприклад, може, ви спілкуєтесь з тією жінкою, яка поряд з ним. Може, взагалі це про якусь публічну людину, бо тут і так можна казати, бо тут буде якийсь розголос цієї ситуації. Не видно мені, я і так, і так кручу, не видно мені, що там з ногами, але видно, що людина якась, як лікар, як хтось там стоїть, щось як робить над тими ногами.
Оце, може, він і буде його, що давай вставай вже, досить лежати. Ой, хай всі будуть здорові, щоб воно там все нормально було. Так, у когось тут витрати, і от через ці витрати щось трошки жінка тут свариться. Щось вона не розуміє, на хіба так багато витрачати, з кимсь вона тут буде, ну так, знаєте, прояснювати ситуацію. Так, ось тут зустріч у когось через гроші. Дивіться, одна людина стоїть на грошах, інша людина як вибудовує якісь шляхи до тих грошей. Це, знаєте, як домовленості, як спілкування, як, знаєте, от людина, може, шукає роботу і заради цього зустріч. А для когось це, знаєте, як виглядає, це як з робітником якимсь. Ну, от, наприклад, щось треба полагодити, поремонтувати, і наймають людину для цих справ. Оце як зустріч з людиною. І, ну, як, знаєте, умови обговорюють. Але це тимчасова людина, не дуже довго це буде спілкування. Але кого, хтось цю людину порадить. Це, ні, це робітник, це щось там треба буде. Або сантехнік, або таке щось мені, як, як з сантехнікою. Ну, добре, то не, то не, не буду наполягати. Так, і здається, на цьому все. Тож, всім дякую, всім вам гарних подій в ваше життя і гарних людей в ваше життя. І хай все буде добре, хай всі будуть здорові, щасливі і, і при грошах, і взагалі хай все буде добре. І головне, тихо і мирно. Бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока.